тридцятого березня Зміївську громаду відвідала президентка благодійного фонду Lions Club Kharkiv Аліна Коханевич. Днями її фонд у співпраці з партнерами із Lions Club International, донорами із Франції та Німеччини та за сприянням депутата Зміївської міської ради Юрія Кайдана безкоштовно передали навчальним закладам громади двадцять генераторів. Транспорт для доставки генераторів надав відділ освіти Зміївської міської ради. Їх розвезли до вісімнадцяти навчальних закладів, які відтепер мають альтернативне живлення. Такі великі заклади, як Зміївський ліцей номер один та ліцей номер два, отримали по два генератори. Вони достатньо прості в експлуатації і, що надважливо, мають колеса для зручного транспортування.
Якісний, от тихо робить, без вібрацій. Ну, от я говорю, заводиться вообще исключительно. Насколько удобно, що.
Поспілкувалася Аліна Коханевич з учнями та директором Чемужівського ліцею, побажавши найшвидшого повернення до занять офлайн.
В такий скрутний для нашої країни час знаходяться небайдужі люди до всіх наших проблем. Дякую вам і бажаю вам подальших успіхів у вашій роботі.
Lions Clubs Харків спільно з нашими партнерами Lions Clubs International та з донорами з Франції та Німеччини надали двадцять генераторів Зміївській громаді відділу освіти для того, щоб дітки громади навчались і мали змогу навчатись навіть за відсутністю світла.
Благодійний фонд Lion Club Kharkiv у подальшому має намір продовжити співпрацю з Зміївською громадою. Наразі обговорюються можливості і вектор цієї роботи.
Ми всі пам'ятаємо, да, діти, коли восени, взимку в нас було відключення електроенергії, і це фактично паралізувало роботу, тому що ми не могли працювати ні на комп'ютерах, ні ми не могли користуватись музичною апаратурою, електроінструментом хлопці знають. Тому я впевнена, що це досить потужний генератор, він зможе вирішити всі наші проблеми, які, не дай Бог, не дай Бог, виникнуть. Да, тому ми дуже вдячні вашому фонду за таку дуже чудову допомогу.
А ми дякуємо, що ви нас сюди запросили.
Да. І зустріли.
І зустріли.
Відділ освіти Зміївської міської ради висловлює вдячність фонду за отримані генератори, а також депутату Зміївської міської ради Юрію Кайдану за сприяння у реалізації цього благодійного проекту.